Місто Дрогобич засноване наприкінці XI століття. З XV століття місто розвивалося як ярмарковий і соливарний центр. Після першого поділу Польщі Дрогобич відійшов до імперії Габсбургів. У середині XIX століття перетворився на найбільший у Європі нафтовий центр, що сприяло швидкому розвитку міста. З початку листопада 1918 року це повітовий центр у складі ЗУНР, а після проголошення акту злуки у складі ЗОУНР. За анексії Польщі це центр повіту Львівського воєводства Польщі. За пактом Молотова-Ріббентропа 1939 року територія анексована Радянським Союзом. Церква Святого Юра була побудована в кінці 15-го, початку 16 століття на Гуцульщині. Дерев'яну церкву побудували з дуба, який попередньо вимочили у соляному розчині з метою знищення шкідників. В 1656 році її перевезли із села Надієвого, що поблизу міста Долини на Івано-Франківщині, і встановили на місці згорівшого храму в Дрогобичі, який був спалений татарами в кінці 15 століття. Церкву викупили за сіль, розібрали і перевезли до Дрогобича на волах. Потім її знову зібрали із усіма куполами і галереями без жодного цвяха. Протягом століть церкву кілька разів перебудовували. Наприклад, у першій половині 19 століття ремонтні роботи проводились три рази. Однак майстрам кожен раз вдавалось зберегти її початковий вигляд. Собор Святого Юра – це дерев'яна церква, що складається з трьох частин, з квадратним основним нефом, гранчастими зубцями вівтаря і нартексу, увінчана трьома барочними куполами і покрита гонтом. Церква відноситься до стародавньої традиції будівництва дерев'яних храмів. Із західної та східної сторони від центрального руба розташовані однакові по розмірам п'ятистінні гранчасті руби. Храм завершується трьома верхами без заломів. Над бабинцем розташовані хори з аркою-галереєю і віденською каплицею, до якої вів ще один вхід із двору. Наявність в церкві ще одного храму придає її унікальності та неповторності. На карнізах і стінах другого ярусу бабинця збережені залишки зовнішнього розпису. Для храму характерний і позолочений різьбовий вівтар. Інтер'єр сакральної споруди розписаний фресками, виконаними під керівництвом художника Стефана Медицького, який працював із своїми синами, використовуючи тільки натуральні пігменти із глини і сажі.
Твори на релігійні теми страстей Христових чергуються із багатим декоративним орнаментом рослинного характеру. На стінах цієї святині не залишилося жодного вільного місця, всі вони вкриті розписом, який вражає своєю легкістю і глибиною. Ікони цього художника виконані переважно в оливково-зеленій і коричневій гамі з яскраво вираженим індивідуальним портретним зображенням фігур. Збережені розписи храму мають найбільшу художню цінність. Дзвіниця церкви Святого Юра, яка була зведена в 1678 році, знаходиться в північно-західній стороні від храму. Вона піддавалась ремонтним роботам в 1711 році, але зберегла свій первісний вигляд і належить до пам'ятників галицької народної архітектури 17 століття, які найкраще збереглись. Ця дерев'яна дзвіниця є квадратною в основі, чотириярусна та завершується барочним куполом і поєднує особливості дерев'яних оборонних башт і сакральної архітектури. Сьогодні церква є частиною відділу дерев'яної архітектури музею Дрогобиччина. Однак у великі свята священники тут відправляють службу Божу. З 2013 року церква музей Святого Юра в Дрогобичі відноситься до світової спадщини ЮНЕСКО. Іван Франко описував і пояснював легенду про закладене та будівництво церкви Святого Юра у своїх творах. Також згадував про церкву і у віршованій програмі «Українсько-руська студентська мандрівка літом» 1884 року.
Особливо, якщо це старовина, це треба зберігати. Дуже шкода, коли знаходиться якась падлюка, яка підпалить. Зберігання це старше покоління повинно робити через те, що молодіж йому все одно.
Все воно таке якесь сказано. Часто розкидати каміння, часто.
А цей хрест, це він до чого тут? Чи він десь висів?
Ні, це ритуальний хрест, з яким пішла хресна хода довкола.
А, тобто це чисто такий, як воно ж вигорає. Взагалі вони можуть.
На фасадах церков завжди це була така своєрідна, як
Церква Воздвиження Чесного Хреста. Ця церква і дзвіниця при ній є пам'ятником дерев'яної архітектури 17 століття. Храм побудований в 1613 році та відбудований у 1660 році після чергового нападу татар. При вході до церкви збереглися старовинні розписи з ликами святих. У 1661 році за взірцем давніх оборонних дерев'яних веж була зведена дзвіниця. Квадратна у плані, у три яруси, споруда є пам'яткою архітектури національного значення. Висота дзвіниці складає 25 метрів. Перший ярус дзвіниці оперізує піддашшя. У 1897 році під час виборів до австрійського сейму Іван Франко балотувався по округу Перемишль-Самбір-Дрогобич. Через провокації та фальсифікації чоловік зазнав поразки, отримавши в Дрогобичі лише 44 голоси. Побутують перекази, що на стінах дзвіниці церкви Воздвиження Чесного Хреста були розклеєні оголошення, де закликалися не вірити Іванові Франкові. Адже той єврей Френкель, який замаскувався під інше прізвище, щоб здобути перемогу на виборах. Про ці вибори Іван Франко писав у «Кур'єр Львівський» статтю «Загромождення виборчі в Дрогобичу», де описував свою агітаторську діяльність. Дрогобич – це місто юності Івана Франка. У місті є багато місць, пов'язаних із життям та творчістю нашого видатного земляка. Постійним помешканням Івана Франка під час навчання в нормальній школі отців Василіан був будинок пані Кошицької, його близької родички. Її чоловік був місцевим столяром, який робив скрині та труни. І не раз хлопцю стелили спати у труні, адже дім і подвір'я були переповнені цими виробами. На вулиці Жупна, 16 було тимчасове помешкання Івана Франка у кравця Івана Гутовича, від якого він записав різні історії. Серед них, як москаль долотом рибу ловив.
Вулиця Жупна. На карті Дрогобича є вулиця, яка несе у собі відгомін соливарної історії міста, адже саме сіль дала йому початок та розвиток. Це одна із найдавніших вулиць Дрогобича, яка веде до жупи соливарні, котра вважається найдавнішим підприємством в Україні. До того ж, Жупна – одна із небагатьох вулиць, яка зберегла свою назву без змін впродовж ХХ століття. Пам'ятник Василю Степановичу Стефанику, українському письменнику, громадському діячеві, політику, депутату австрійського парламенту від Королівства Галичини та Володимирії. Костел Пресвятої Трійці – це собор Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви в місті Дрогобич, історико-архітектурний пам'ятник місцевого значення Львівської області. Перша дерев'яна церква Пресвятої Трійці була побудована в 1555 році недалеко від нині існуючого храму. Сучасну церкву побудували в 1690 році. Спочатку вона була парафіальним храмом Римо-католицької церкви. Пізніше біля церкви був побудований монастир кармелітів. У 1795 році імператор Йосип II Австрійський секуляризував цей монастир, передавши його майно державі. У 1808 році греко-католицька громада міста Дрогобича викупила у австрійського уряду храм і споруду колишнього монастиря під греко-католицьку церкву і школу. В 1894-95 роках храм був реставрованим. В 1909 році був створений іконостас талановитим місцевим художником Модестом Сосенко. Після входження Дрогобича в склад РСР в 40-х роках ХХ століття греко-католицьке духовенство храму було репресовано. У 90-х роках ХХ століття після відновлення Української греко-католицької церкви в Україні та створення 12 липня 1993 року Самбірсько-Дрогобицької єпархії церква Пресвятої Трійці в Дрогобичі отримала статус кафедрального собору. У 1912 році в церкві Святої Трійці Іван Франко віднайшов рукопис, після вивчення якого опублікував працю «Дрогобицька служебна мінея» з року 1563 року.
За рішенням батьків, юний Іван Франко навчався в нормальній школі отців Василіан, яка була при церкві Святої Трійці. Іван Франко добре склав іспити за перший клас і його одразу перевели у другий. Наприкінці першого року навчання хлопець отримав відзнаку за успіхи у навчанні. В цій школі письменник здобував освіту упродовж 1864-67 років. Навчання спершу було німецькою, а потім польською мовами. Цьому періоду життя він присвятив два автобіографічних оповідання «Красне писання» та «Отець-гуморист». Дім пам'яті місто Бруно Шульца. Бруно Шульц – це польський письменник та художник єврейського походження. Найвідоміші літературні твори «Цинамонові крамниці» та «Санаторій під клепсидрою». Зараз у приміщенні знаходиться Центр підготовки польських вчителів в Україні. Львівський обласний академічний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича був заснований після входження західноукраїнських земель до складу УРСР у 1939 році. Саме у цьому театрі Іван Франко виступив з промовою на робітничому мітингу 5 червня 1902 року. Синагога Осе Хесед була побудована в 1909 році. Після Другої світової війни, коли будівлю було покинуто, радянська влада розмістила тут боксерський клуб «Спартак». Сьогодні приміщення порожнє та занепадає. Вулиця на честь Івана Степановича Мазепи, українського військового, політичного і державного діяча, гетьмана війська Запорозького, голови козацької держави на Лівобережній і всій Наддніпрянській Україні. Будівля навчально-наукового інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Це будівля колишньої в'язниці на Стрийській, в якій в період з 1939 по 1953 роки більшовицькою владою було закатовано більше 3000 людей. Василіанський монастир святих апостолів Петра і Павла у Дрогобичі є наступником і продовжувачем перших монастирів отців Василіан на Дрогобиччині. 1774 року протоігумен отець Онуфрій Братовський отримав від імператриці Марії Терезії дозвіл на будівництво Василіанського монастиря. За 3 роки будівництво дерев'яного монастиря було завершено, але у 1825 році будівля вщент згоріла в пожежі. Ігумен Йософат Качановський знову дістав у австрійського уряду дозвіл на спорудження нового монастиря, цього разу мурованого. Роботи були завершені у 1828 році. У наступні 3 роки проводилися роботи по оздобленню інтер'єру.
Освячення церкви відбулося у 1831 році на день священномученика Йосафата. На початку 1930-х років монастир був зачинений на ремонт. Певний час приміщення святині орендувала платна міська лікарня. Пізніше його винаймали приватні особи, зокрема відомий адвокат, громадський та політичний діяч Степан Витвицький. Оновлена церква була освячена єпископом Йосафатом Коциловським 4 грудня 1934 року. Та вже 1939 року, після входження західноукраїнських земель до складу УРСР, розпочалися масові репресії та гоніння вірян. Поряд із церквою була відкрита катівня НКВС, у якій багато монахів та інших людей були по-варварськи закатовані. У 1944 році на території монастиря був відкритий пересильний пункт для репресованих жителів Дрогобиччини. У 1959 році храм передали педагогічному інститутові, де він служив студентським клубом для танців та інших розваг. У приміщеннях монастиря були розташовані лабораторії. У 1990 році Василіанський монастир відновив свою діяльність. Велика хоральна синагога збудована в 1865 році і вважається найбільшою у Східній Європі. В радянський час в ній розміщувався склад тканин, склад солі, згодом меблева крамниця. В 1990 році приміщення повернулось до єврейської громади. Площа Ринок та ратуша. В 1422 році Дрогобичу було надано магдебурзьке право. Виникла потреба у будівлі міської ради. В результаті було збудовано ратушу. Перша ратуша була дерев'яною, але в 19 столітті вона застаріла і тому в 1829 році будують нову з цегли. Ця споруда існувала менше як 100 років. Деякі її частини використали для будівництва сучасної ратуші. Новий будинок ради було побудовано в 1920-х роках архітектором Мар'яном Нікодемовичем. Площа Ринок як головне публічне місце зібрань був простором для здійснення актів правосуддя. На схід від ратуші стояв стовп ганьби. Також в південно-східній частині площі був поміст для страт засуджених на смерть. Стовп ганьби та поміст простояли аж до побудови нової ратуші у 1829 році. Раніше площа Ринок носила назву Ратушної площі, Торговиці, за німецької окупації Гітлерпляц, а за радянських часів площа Леніна. Знову історичну назву Ринок повернули лише у травні 1990 року.
Пам'ятник Юрію Дрогобичу було встановлено у 1999 році. Автором скульптури є Євген Безніско та Теодозій Бриз. Юрій Михайлович Котермак із Дрогобича більш відомий як Георгій Дрогобич із Русі. Це середньовічний галицький філософ, книжник та астролог. Юрій Дрогобич вважається першим серед східнослов'янських мислителів, автором друкованого твору, виданого латиною, і першим відомим доктором медицини. Роботи свої він підписував як Юрій Дрогобич із Русі. Дзвіниця костелу святого Варфоломія із 16 століття слугувала оборонною вежею із в'їзною брамою. Костел святого апостола Варфоломія – це величний зразок готичної та барокової архітектури 14-16 століть. Заснований у 1392 році, він пережив чисельні руйнування та відбудови, а в радянські часи використовувався як склад. Сьогодні костел є діючим храмом, де проводяться богослужіння двома мовами. В інтер'єрі вражають хрестові склепіння, старовинні фрески та вітражі. Без сумніву, Іван Франко не раз проходив повз костел святого Варфоломія. Костел згадується Іваном Франком у поетичному творі «Похвала Дрогобича», в нарисах у столярні, у повісті «Борислав сміється» та інших. Розкішна вілла нафтового магната Леона Гартенберга була збудована у 1870-х роках. Пізніше тут була колишня бухгалтерія нафтопереробного заводу «Галіція». За Радянського Союзу тут знаходився будинок дружби народів, а з 1990 року – мистецька вітальня. Тепер тут розташовано відділення Індустріалбанку. У повісті «Борислав сміється» Франко описує цю будівлю як дім пана Гаммершлага, змальовуючи життя та статус нафтових магнатів того часу. Вілла Реймонда Яроша була побудована на початку ХХ століття для місцевих нафтових магнатів Шпіцманамів. Після Першої світової війни палац викупив бургомістр Дрогобича Реймонд Ярош. Зараз тут розташовується біолого-природничий факультет ДДПУ. Пам'ятник «Смуток» – це пам'ятник воїнам, які загинули в Афганістані. Скульптор Богдан Гладкий. У російсько-афганській війні загинуло 3280 українців, серед яких 12 дрогобичан. Пам'ятник В'ячеславові Чорноволу було відкрито 5 квітня 2009 року. Автори пам'ятника – львівські скульптори Володимир та Андрій Сухорські і архітектор Стасюк.
Вілла Б'янки. У творі письменника Бруно Шульца «Весна» згадується будинок, в якому мешкала красуня Б'янка. Цей будинок за описом і ототожнюють з цією віллою. Збудований він на початку ХХ століття в стилі сецесії. Насправді, перед Першою світовою війною вілла належала місцевому лікарю. У часи німецької окупації на віллі мешкав Фелікс Ландау, керівник єврейського відділу гестапо. Після Другої світової війни споруду передали під дитячу лікарню, яка проіснувала до 1970-х років. Після цього тут розташувалось гінекологічне відділення міської поліклініки, а з 1993 року Дрогобицький інститут імені Котермака. З 1995 року тут знаходиться експозиція Дрогобицького краєзнавчого музею, а з 2005 року вілла функціонує як палац мистецтв та картинна галерея. Будинок зведений на початку ХХ століття у стилі пізньої сецесії на замовлення славнозвісного та одіозного місцевого нафтового олігарха, заступника бургомістра Дрогобича Якуба Фойерштайна. Яків, якого називали людиною сильної волі, та його батько були ініціаторами та реалізаторами будівництва єврейського дому сиріт. У 1940-х роках у віллі розмістився гуртожиток для сімей офіцерів радянської армії. Пізніше, в 70-х роках, тут знаходився місцевий РАЦ. Нині у палаці розміщена галерея сакрального мистецтва музею Дрогобичина. Пам'ятник борцям за волю України. Друга його назва – «Двотисячоліття християнства» і відповідно встановлений в 2000 році. Вілла Ільніцького – це імпозантна вілла початку ХХ століття із дерев'яною вежею та кутовим балконом. Належала шановному у місті українському адвокатові, громадському та політичному діячеві, благодійнику, заступнику дрогобицького бургомістра, організатору побудови української приватної гімназії Володимиру Ільніцькому. Його називали головним адвокатом нафтових справ. Родовий палац баронів Гартенбергів звели на початку ХХ століття у стилі необароко. В 1911 році тут гостював Карл Габсбург, майбутній монарх Австро-Угорщини. Згодом родина переїхала, а палац слугував адмінкорпусом Дрогобицького повітового староства. Краєзнавчий музей Дрогобиччина, створений в 1940 році. Для музею було передано будинок колишньої Дрогобицької повітової ради. Зараз у цьому будинку відділ природи та історії. Серед експонатів стародруки, колекція італійської майоліки 15-17 століть та китайського фарфору і фаянсу 16-19 століть.
У приміщенні одного із факультетів ДДПУ була гімназія імені Франца Йосифа, в якій впродовж 1867 по 1875 роки навчався Іван Франко. Про гімназію і навчання у ній письменник згадує у таких творах: «Допис про Дрогобицьку гімназію», «Ученицька бібліотека в Дрогобичі», «Спомини із моїх гімназіальних часів», «Гірчичне зерно», «Рутенці» та інші. У будинку культури знаходяться Народний дім імені Івана Франка, Народний самодіяльний театр імені Лесі Українки та РАЦ. Через те, що поряд знаходиться РАЦ, тут 2 жовтня 2016 року встановили композицію «Віра, надія, любов», робота ковалів Олега Сеніва та Андрія Ределицького. Пам'ятник Івану Франку, українському поету, письменнику, економісту, доктору філософії та етнографу, встановлено в 1966 році. Скульптори Іммануїл Мисько, Василь Одрехівський, Яків Чайка, архітектори Ярослав Новаківський та Анатолій Консулов. Вілла Гетлінгера була побудована на початку ХХ століття та належала акушеру-гінекологу Максиміліану Гетлінгеру. Тут він займався лікарською практикою та мешкав із своєю сім'єю. Під час Другої світової війни лікар переховувався із своєю родиною від німців, а згодом іммігрував до Бразилії. Вілла Гершдерфера побудована в 1900 році для родини промисловців Кумеркерів, які мали паровий тартак. Згодом вілла вже належала адвокату Йонашу Гершерферу. Біля вілли був один із найкрасивіших садів в місті, де росли екзотичні дерева та квітки. Перед будівлею досі збереглися оцтове дерево та китайська магнолія. Зараз у будівлі розміщена бальнеологічна лікарня. У Палаці культурно-освітнього центру імені Івана Франка розміщується Центр дитячої і юнацької творчості, галерея сучасного мистецтва, Центр українсько-австрійської співпраці та інше. Пам'ятник Степану Бандері був встановлений 14 жовтня 2001 року. Скульптор Любомир Яремчук, архітектори Василь Каменщик, Євген Хомик та Микола Яцюк. Церква Успіння Пресвятої Богородиці з нижнім храмом святого Андрія Первозванного Православної церкви України. Будівництво Успенської церкви розпочалося 9 серпня 1995 року, а 9 серпня 2009 року храм було освячено.